Точно не будуть простими ці переговори, тому що дуже складно знайти компроміс між позиціями двох країн, нашої і Російської Федерації. І тут я думаю, що і Російська Федерація розуміє, і Трамп розуміє про це. Саме тому певний тиск відбувається на нашу країну. Нам важливо отримати як той самий справедливий мир, в якому буде збережено наш суверенітет. Тобто нам не буде нав'язано якихось обмежень щодо, наприклад, армії, або нав'язуватися знову ж таки там російська мова якась там і якісь ще побажання Російської Федерації. Плюс до того, звісно, що ми не підемо на умови, що ми маємо вийти з Запорізької або Херсонської областей. Це також неприпустимо для нас. І в принципі ці всі червоні лінії, вони відомі Трампу. І я сподіваюся, що ми зараз все ж таки налагодимо стосунки, буде підписана ця угода про мінерали, і далі вже буде конструктив в переговорах щодо майбутнього миру.